Після ліквідації Запорізької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаки оселилися біля Хаджибея та заснували там кілька поселень – Усатове, Нерубайське та Куяльник. Саме у Куяльнику розташований козацький цвинтар. Під час російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року російські та козацькі війська штурмом захопили фортецю Хаджибей. За Яським мирним договором тисяча сімсот дев'яносто першого року Єдісан увійшов до складу Російської імперії. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році Катерина Друга видала указ про влаштування у Хаджибеї військової гавані та купецької пристані. Уже другого вересня розпочалося будівництво порту. В указі про заснування Вознесенського намісництва Хаджибей було перейменовано на Одесу. Будівництво Одеси відбувалося під керівництвом Франца де Волана, Йосипа де Рібаса, герцога де Рішельє, Луї де Ланжерона, а також Михайла Воронцова.